Лети вже до мене, моя спокуслива пташка.
Це Сергій Летучий, музикант та переселенець зі Старобільська. В імпровізованій студії в Ужгороді співає свої пісні. І хоч голосові зв'язки після ГРВІ ще не слухаються, композиція «Пташка» лунає перфектно.
Все ще на тобі одяг, стрибай до мене.
На Луганщині Сергій разом з однодумцями реалізував кілька культурних та мистецьких проєктів. Найвідомішим став старобільський мурал, створений на вірш «Пливи, рибо, пливи» Сергія Жадана, який звідси родом. Черговий проєкт закінчився якраз 23 лютого 22 року. З друзями зібрались пограти та поспівати. Відчуття війни не було, бо вона тут і так була за 90 кілометрів і останні 8 років.
Зібралися, це було 23 лютого. От. І я пам'ятаю, хтось тоді сказав: уявляєте, хлопці, а якщо ми так останній раз збираємось в Старобільську? І потім, та ну, та ну, і ми там поджемили, пограли, і наступний день почалась війна.
До останнього не вірив, що росіяни окупують Старобільськ. Каже, завдяки і його культурницьким та мистецьким проєктам місцеві зустріли московитів українськими прапорами та ганьбою на адресу російського диктатора.
Ось проступає осінь крізь світловологлі стіни, жовте вечірнє сонце в вікнах міняє скло.
Далі Сергій опинився на Закарпатті, тут розпочав нове життя, активно включився у волонтерський та мистецький рух, продовжив розвиток інклюзивного напрямку, переніс в Ужгород і мурали, виглядають вони інакше, але так само за мотивами «Пливи, рибо, пливи» Сергія Жадана.
Ми обов'язково повернемось додому. Я буду з тобою співати тобі і тримати за руку. Ти будеш зі мною.
На Закарпатті Сергій повернувся до написання та виконання пісень. Одна з них «Повернемось додому» уособлює різні історії мільйонів українців, які через війну стали біженцями і роз'їхались по всьому світу. Але чи не кожен мріє повернутися додому?
Сонце у стінах стає, хтось не знає, де йому бути. Я йду навколо мене, світу огляд і світобутність.
Після «Повернемось додому» я не ставив ніякий розділовий знак, от, щоб кожен поставив для себе цей знак, знак питання, чи знак оклику, чи три крапки, бо направду деяких міст уже немає, просто людям нікуди повертатися, а в деякі міста немає можливості повернутися на даний момент, от, наприклад, Старобільськ, да? Ну, я туди не можу повернутися, мене там одразу вб'ють. Для мене дім тепер це вся Україна, от, і я шукаю цей дім от всередині себе, оцей комфорт.
Мріє Сергій повернутися додому, відродити мурали та українську культуру рідного краю, знову проводити виставки, організовувати музичні та літературні фестивалі.
Я вірю в перемогу. Війна нас навчила жити тут і зараз, от, вірити в краще, готуватися до гіршого, от, і цінувати ті моменти, які зараз є.
Ми будуємо Україну горами, лісами, полями, річками, морями, небом вальмами.
З вірою у перемогу Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.